Шановні глядачі, команда Aeterne Flare Одеського ліцею номер 4 рада вітати вас на нашому інтерв'ю. Сьогоднішнє наше інтерв'ю буде присвячено Міжнародному дню прав людини. Як ми всі знаємо, права людини – це не просто абстрактні поняття, вони стосуються кожного із нас і захищають наше життя, свободу та гідність. Сьогодні ми будемо обговорювати різні аспекти прав людини, від захисту прав дітей та молоді до того, як війна впливає на цивільне населення. Розглянемо також, які права найчастіше порушуються у сучасному світі і як суспільство може ефективно боротися з дискримінацією та порушенням, і які виклики перестають перед правозахисниками сьогодні. Дізнатися достовірну інформацію з цієї теми сьогодні ми поговоримо з Шевченко Катериною Юріївною, шкільним офіцером поліції, старшим інспектором відділу зв'язків громадського управління патрульної поліції в Одеській області, старшим лейтенантом поліції. Отож, давайте розпочнемо. Доброго дня, пані Катерино. Мене звати Марія, і сьогодні ми з моєю напарницею Вікторією будемо вам задавати питання.
Супер, дуже чекаю на них.
Людини, на вашу думку, найчастіше порушуються у світі сьогодні?
Та, на жаль, всі. Ті, що із основних, це, мабуть, право на недоторканність, право на життя, право на освіту, там майже всі.
Міжнародний день прав людини залишається актуальним у сучасному світі.
На жаль, тому що не вдалося всьому світі побороти насильство, тому питання порушення прав людини залишається актуальним.
Підкажіть, які виклики виникають у правоохоронців сьогодні?
Майже кожен день поліцейські, які відпрацьовують виклики на лінію 102, зіштовхуються з порушенням прав людини. Це можуть бути тілесні ушкодження, це можуть бути пограбування, крадіжки, це може бути домашнє насильство, це може бути насильство за ознакою статі. Тобто перелік, на жаль, порушень прав людини дуже великий і нам ще далеко, на жаль, до нульової толерантності.
А от як ви вважаєте, наскільки важливо молоді та дітям знати свої права?
Як людина, котра займається профілактикою правопорушень, я скажу, що це архіважливо, так як на молодь і дітей наші найбільші сподівання, тому що вони не так сприймають порушення прав людей, наприклад, як вже більш старше покоління, котре виховувалося ще, на жаль, при Радянському Союзі, і там методика застосовувалась максимально аб'юзивна. Відповідно, на молодь і дітей більший уклон, більша робота, тому ви наше майбутнє.
Чи не могли б ви навести якийсь приклад, коли знання своїх прав допомогли дитині?
У мене був цікавий випадок в практиці, він трошечки не зовсім пов'язаний з дотримання напряму прав, але я вважаю, є така методика виховання, коли батьки лякають дітей чимось, коли вони не можуть донести інформацію про те, що щось можна робити, щось не можна робити.
І зазвичай батьки лякають дітей поліцією. І була історія, коли я йшла по вулиці в форменому одязі, і їхала дівчина на самокаті, і йшла поза нею мама. І каже: дивись обережно, тому що ти можеш зараз наїхати на когось, а якщо ти наїдеш на когось, он іде тьотя поліцейська, вона забере тебе в тюрму. А я завжди, коли бачу такі історії, я роблю зауваження батькам, тому що вони не розуміють, що якщо лякати поліцією, при нагоді дитина ніколи не звернеться до поліцейського за допомогою, навіть якщо вона буде необхідна. І дитина тоді просто зробила мій день. А вона сказала: я поліцію не боюсь і буду їздити обережніше. І далі продовжила їхати на самокаті.
Які б поради ви дали батькам з приводу захисту прав їх дітей?
Я вважаю, що основою є більше спілкування. На жаль, батьки не завжди розуміють, що їхні діти хоч і є їхнім продовженням, але вони можуть багато в чому відрізнятися від них самих. Тим паче є поняття дорослішання, підлітковий період, коли йде перебудова організму і дітьми все сприймається більш гостро. Це така фізіологія, ми ніщо з цим поробити не можемо. Тому я вважаю, що необхідно вибудовувати довірливі відносини, робити якісь домовленості з дитиною про виконання якихось завдань, у яких батьки викликають якесь там занепокоєння, робота по дому, виконання домашніх робіт по школі. І коли дитина буде досягати певних, так би мовити, мети певної, котрі ставлять батьки, батьки будуть розуміти, що є діалог, вони чують один одного і, відповідно, буде довіра один до одного.
Чи існує універсальна концепція прав людини, чи вони можуть відрізнятися в залежності від культури та традиції?
Є така думка, що в країнах, де релігія є основною мусульманство, вони якось не так реагують на основні права, наприклад, про рівність статей. Але ми повинні розуміти, що, на жаль, це є порушенням, і незалежно від релігії, місця знаходження, права рівні у всіх. Відповідно, відповідь ні, вони не повинні відрізнятися.
Дуже цікаво, дякую. Як війна впливає на права людини?
На жаль, війна негативно впливає і вона розширює спектр тих прав, які порушуються на окупованих територіях. На жаль, багато свідків і потерпілих звертаються на територію підконтрольної України і повідомляє про порушення недоторканності їхньої в плані зґвалтувань, сексуального насильства.
От право на життя у нас порушується майже кожен день, так само, як і на здоров'я, тому негативно впливає.
Дякую вам за цю інформацію, я прийму ці слова до уваги. Та наступне моє питання: як кожна людина може долучитися до захисту прав інших?
Є класні ініціативи, наприклад, така як сусідська варта. Це коли люди в якомусь певному кварталі чи будинку об'єднуються і патрулюють вулиці для того, щоб коли йде темна пора, ніхто, наприклад, не здійснював протиправну діяльність щодо інших, тобто не порушили право, наприклад, на життя чи здоров'я інших людей. Також можна доєднуватись до громадських організацій в місті, до ініціатив в той же самій школі, для того, щоб розповідати іншим про те, що є права, на жаль, є їхні порушення, і для того, щоб наші права не порушились, ми можемо, наприклад, разом відвідувати якісь виставки для того, щоб більше розуміти один одного і не порушувати права один одного.
А що ви думаєте з приводу порушення приватного листування?
Це досить таки актуальна проблема, наприклад, для підлітків, коли ми говоримо про те, що будуються кордони між батьками та дітьми, коли батьки хочуть допомогти дітям, наприклад, переймаються тим, що вони там нав'язались погану компанію, і вони починають залазити в телефони і дивитись, з ким і як переписуються їхні підлітки. А з батьками треба трошечки проговорювати ці аспекти як дітям, так і, наприклад, поліцейським чи вчителям в школі, давати розуміти, що це, на жаль, є порушенням прав людини і не можна так робити, треба вибудовувати довірливі відносини з дитиною іншим шляхом.
Дякуємо вам, що приділили час, дали відповіді на ці запитання, це було дуже корисно.
Дякую вам за інтерв'ю.